Минувша ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте жовтня видалася складною і для місцевого квіткового ринку та скверу у центрі міста. Через вибухову хвилю вони зазнали чималих руйнувань. Про те, який характер ушкоджень і що думають місцеві підприємці про останній прильот, ми дізнавалися прямо у них. Розбиті вікна, вивернуті з кріпленням двері, місцями понівечені стіни, а також купа втраченого товару та дорогих квітів на продаж. Про нічний прильот у мирне середмістя Миколаєва написав зранку і президент України Володимир Зеленський. Зараз власники торгових павільйонів прибирають будівельне сміття та підраховують збитки, аби якнайшвидше відновити роботу своїх крамниць.
Я ще не подсчитувала, но велике. Велике. Я вчора только получила, вот там вот товар стоял у меня, вот там вот весь. Только получила. Думала сегодня его выставлять, там, ну, перерабатывать. И оно то все там вот завалено было весь.
Ну, враховуючи розміри магазину, тобто два вікна і двері, то якраз вони постраждали більш за все. Тобто двері не зачиняються взагалі, вікон немає, тобто ну, магазин, як працювати в ньому неможливо. Товар теж, мабуть, відсотків сорок постраждало точно. То зараз будемо ремонтувати кондиціонер, вікна, щоб можна було просто закрити.
Повылетали, н- начальник вставлял обратно, чтобы, ну, не так сильно вы- выглядело. Ну, а так нормально, работать можно.
Дехто з квітникарів сьогодні не припиняє роботу. Підприємці зізнаються, вже навіть не намагаються зрозуміти логіку російських окупантів, які б'ють по картинним галереям, зеленим скверам, дитячим майданчикам і торговим об'єктам.
Слов нету, я не понимаю, почему. Наверное, потому что из гадкости своей, души своей. Наверное, потому что ненавидят нас, украинцев. Наверное, потому что зомбированные своим правительством.
Добре, що це сталося вночі, не, не днем, бо за дня тут тридцять-сорок дітей як мінімум, дитячий майданчик, сквер, центральна вулиця пішохідна, дітей дуже багато.
Готові відновлюватись, працювати далі?
Конечно, ну почему бы и нет? Работать нужно, тем более такое время, вот зарабатывать.
Наразі на місцях поблизу прильоту працюють комунальники. Разом з працівниками та волонтерами вони ліквідовують наслідки нічних подій. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.